Всім привіт, всім доброго здоров'я! десятого грудня, десять градусів тепла, перша година і в нас шикарний обліт. Що я хочу вам показати? Зараз пройдемося по нуклеусному парку і потім перейдемо на пасіку. Ось так бджоли шикарно облітуються. Вітру немає, сонечко світить, десять градусів тепла і бджоли пішли в рух. На пасіці гудить все. Супер. В цих нуклеусних вуликах планова заміна маток була пізня. Я їх міняв з п'ятого по десяте жовтня. Ну, але бджоли мають достатньо кормів, добре проліковані від кліща варроа-деструктор. І зимівля в них буде чудова.